Та батьки йдуть наперед до хати, засідають, нібито вони там чекають, не знають, що буде. Гості приходять, та сама процедура, знов берези, зустрічаються на подвір'ю, знов то саме. Знов заходять до хати, набуваються цілий день, цілу ніч. Знов обдаровують молодих наново. Розумієте, і ще, і ще продовжується весілє. А потім воно ще не закінчується. Бо потім на пару, через пару днів приходять, е, вона вже жиє в молодого, у батьків, все. Потім приходять дивитися, як вона обходиться в газдівстві. Вона замітає на показ, а дружби прийдуть, там розфуркають то, то. Вона, розумієте, така, боже, яка капарна молода, що ти собі таке взяв, розумієш, ріщі. Вона плаче, бідна, ну ти уяви собі, ти два дні жиєш в чужих людей, вони прийшли, збідкуються, ти думаєш, боже, а свекруха ж і такого юдить, розумієш? Ну, а дружки прийдуть помагати, коли то вона фа... а потім то все залагодиться, вони знову сядуть за стіл, прийдуть її батьки, родичі знову зберуться і знов святкують весілє. А потім ще не кінець, чи вже чи тиждень, чи який час пройшов, вже пирожини вони роблять. Вона, вона, пирожини це не, не, не тістечко, ні, пирожини це вона варить пироги. Вона йде до своєї мами і варить, так чи ні? Ну, вона варить пироги у своїй мами і несе свекрусі. Розумієте? І прийдуть дружки помагати їй ті пироги робити. А дружби прийдуть збиткуватися з них. Розумієте, аби той в пиріг щось туди запхати, чи якусь копійку, чи гудзик, чи волосся, чи десь куречку з подвір'я знайшов, кинув в пиріг, розумієте? А вони мусять то пильнувати, ну бо як свекруха їсти там курічки, ти розумієш? Це встидно. Але так є, ну бо це є забава, розумієте? Це є такі традиції. І далі весілє. І дивіться, що, чого вони так роблять. Бо я вам скажу, гуцулів не було театрів, не було філармоній, не було таке, як ви зараз прийшли, сіли собі гонорово і дивитесь, як харизматичні артисти виступають на сцені. Розумієте? Ні. Але... Але в гуцулів були звичаї і традиції були, і є дотепер. І вони ті традиції віддають один одному і збираються. Таким чином вони розповсюджують культуру. І таким чином вони освіту, вони вчать своє покоління наступне тих пісень, тих традицій. Все, освіта і культура таким чином передається з покоління в покоління. Бо це є найважніше, що в нас є. Освіта і культура. Що таке освіта? Освіта – це коли ти знаєш, хто ти є. Ти знаєш. Ти знаєш, хто твої батьки, діди, прадіди. Ти знаєш про них. Знаєш, яку мову вони говорили. Знаєш, якою, до якого Бога вони всі молили. Ти це знаєш і ти дітям передаш. Діти будуть освічені.
І вони так і будуть мати діти, і вони передадуть своїм дітям. Вони будуть освічені. Не має бути світло бути всередині. Освіта. Бо якщо ти це не знаєш, то ти людина неосвічена. Темна, іншими словами. Світла нема всередині. Ну від того в нас слово є вербальне таке – освіта. Якщо нема освіти, то ти порожнеча, темнота. Людина, кажуть, темна. І вона не знає, що передати дітям. І дитина так і виросте, буде людина темна. Але якщо та пустота є, то її треба чимось заповнювати. І заповниться якимось ріщем, чужим. І потім без тої належної освіти людина виросте і скаже, а какая разниця? Скаже, що мову на хліб не намажеш, наприклад. А що ти, курва, хочеш мастити на хліб? Розумієте? Так от, вона, а що таке культура? А культура – це є повага до себе і до свого. Це то, що робить з особи людину. Якщо ти маєш освіту і культуру, то ти знаєш собі ціну. Ти не, гор... не загордився чи загордилась, а ти знаєш ціну. Ти освічена культурна людина, і ти можеш на рівні говорити з іншими. От в це треба вкладати найбільше. Освіта і культура. Ну і Збройні Сили України передовсім. Так от, вони це гуцули знають і передають один одному. Розумієте? Але ще гуцули, старі люди гуцульські, взагалі в горах кажуть, що, е, знаєте, лік часу ведуть від важливих подій. Правда. Лік часу. Вони кажуть, дивіться, той, а той женили свої діти, і вже двадцять років пройшло, в нас в горах такого весілля ще не було. А чи там на, на, на Йордан вийшло стільки колядників, прийшло, що таке не пам'ятають вже п'ятнадцять років. Лік часу, людина має таку звичку. Нас в кожного з нас, ми ведемо лік часу від подій, які нас вражають. Так само не лише від хороших, а від поганих подій, від страшних. Так само ми лік часу ведемо. Дивіться, перша війна сто років тому, Друга світова. Тепер ми маємо цю війну, два роки від повної війни. А вже десять років війна. десять років війна у нас в країні йде. десять років. Покоління народилося, яке знає війну. І люди не від, від лік часу ведуть від цього. Бачите, ми ведемо, ми дні рахуємо. У нас є така природа, ми ведемо лік часу.
І ми собі думаємо, як зараз, в цей час, можна сидіти в театрі і дивитись весілє. Весілє. Коли люди гинуть на фронті. Як? Але це для того, щоб ми один одному передали освіту і культуру. Бо за це зараз все відбувається. За це, за право мати своє весілє. За право мати свою культуру. За право оце носити. Гонорово. За це. Бо якщо ми того не будемо робити, якщо ми перестанемо робити тут весілє, чи в себе, люди женитися перестануть. І знаєте, що старі люди кажуть? Що раз настали такі страшні часи, такі страшні, то це вже означає, що прийшов кінець світа. Так казали старі люди. Все, кінець світа вже прийшов. Але я вам скажу таке, люди добрі. Поки ми маємо свою культуру, поки ми маємо свою історію, поки ми маємо свою мову, поки ми маємо свої традиції, маємо своє весілє, кінця світа не буде! Не буде! Бо люди будуть женитися! В них будуть народжуватися нові українці, вони будуть мати свою культуру, вони виростуть і будуть мати весілє. І вони знову будуть народжувати нових людей, нових українців, ще освіченіших. І вони виростуть і будуть мати весілє! Весілє, яке було із прежде віка!